Я режисер свого же фільму, і я творець свого сценарію. Я каскадер, я композитор, і свою роль прекрасно знаю. І нехай вони заздрять мовчки, бо не знаходять своєї камери. І не знайдуть, бо не готові задля кіно життя скошмарити.
Вітаю на цьому прекрасному заході. Бо історія, яка відбувалася до цього, сьогодні нам всім нагадала, як ми до цього всі дійшли. Були ідеї, були задуми, були опитування, які говорили все-таки, що міська влада має вкласти гроші. І напевно, що це було заздалегідь передбачено кимось, що це має відбутися дійсно за кошти місцевого бюджету. І ті ідеї, які ви сьогодні, наше молоде товариство, хотіли втілити в життя, сьогодні вони стали реальністю. А стали реальністю, тому що у вас була чітка позиція, було розуміння людини, яка курує молодь і спорт, це В'ячеслав Миколайович, і було розуміння місцевої влади.
На мене це фініш певної історії. Ми добилися певного одного результату, але кожен фініш – це, по суті, новий старт. І тому, я думаю, коли ми з вами раніше зустрічалися, у нас було кілька багато ідей, і одна з них – це створення такої літньої резиденції молодіжного центру в парку Слов'янський. Ми, думаю, вже побачимо, як у нас буде виходити в наступному році фінансова ситуація, якщо ні, то в подальшому. Але ми, я думаю, з вашою підтримкою почнемо реалізовувати саме цю ідею. І вона буде дійсно такою дуже оригінальною, не тільки для нашого міста, а й для всієї Волинської області. Тим більше, що проєкт зараз вже кілька дівчат працюють над створенням проєкту даного, даного простору, і ми це все реалізуємо.
І цей день настане. Лишалася думка за молоддю, щоб молодь нарешті сказала, що нам треба центр. І, як то кажуть, ці планети зійшлися.
Як ми бачимо роботу молодіжного центру? По-перше, прозоро. По-друге, орієнтовано на потреби молоді. Третє, з плануванням діяльності і залученням молоді. І четверте, це заходи та проєкти.
І ми з ними обов'язково справимося. Так.
Я режисер свого же фільму, і я творець свого сценарію. Я каскадер, я композитор, і свою роль прекрасно знаю. І нехай вони заздрять.